Ваше блаженство, я Христос Воскрес! Я сьогодні дякую за слова вітання, слова вітання цій обителі, в першу чергу. Воістину, з давніх часу, з часів до цього монастиря йшли люди поклонитися Святому Миколаю, і найбільше згадок, власне, чудеса, які творив отець Миколай, покровитель і міста Луцька, і цієї обителі. Я дякую за вітальні слова на мою адресу. Сьогодні воістину радість повна є і в обителі, і серед цих людей, тому що, причащаючись від одної чаші, одного тіла Христового, ми показуємо велич нашої церкви, показуємо любов між собою. Святий Миколай, який завжди надихає до добрих справ, вклав у ваші, в ваш розум, в ваші руки сьогодні прийти з подарками, немовби, не то, що немовби, як на свято Святого Миколая. Ми зазвичай чекаємо це шостого грудня, що Святий Миколай прийде з подарками. На Волинь він тепер буде приходити в інший день, весняний день, в травневий день. Але ці добрі дари – це найбільший дар, який нам дає Господь. І тому я дякую вам за візит, я дякую вам, що ви приїхали підбадьорити цих людей, вшанувати цю обитель. Одна із найдревніших обителей нашої славної сьогоднішньої України. Це свідчить про приємність, приємственність від е, часів апостольських, власне, свідчить про велич самої нашої неньки України. Вона велика, має свої святині, святині закликають і притягують людей до, до молитви, до духовного життя і до такої міцної, стійкої віри і прагнення перемогти ворогів, перемогти ворогів зовнішніх і перемогти ворогів тих, які всередині в наш, кожного з нас в душі. Тому ще раз вам щиро дякую і хочу, щоб і у вас залишилася згадка про цей монастир. Власне, в дар приносимо вам образ святителя Миколая в такому характерному зображенні, який був за, да, який був для цієї обителі. Який був для цієї обителі. Піднімайте, хлопці піднімайте. І хай Боже благословення і благословення святителя Миколая буде і поруч з вами вести, вести вірних до спасіння і вести Україну до перемоги. Христос Воскрес!